Шостий міжнародний пленер іконопису та сакрального мистецтва під назвою «Боже милосердя» традиційно відбувся у селі Замлиння Любомльського району. Він поєднав вірян православної та католицької релігій, художників з України та Польщі. Співорганізаторами пленеру стали Генеральне консульство Республіки Польща у Луцьку, кафедра україністики Варшавського університету, Волинська національна спілка художників України, Львівська національна академія мистецтва та Варшавське відділення польських художників. За результатами пленеру організували три виставки у Польщі і на Волині, зокрема у Ковелі та Любомлі.
Відкриття виставки «Боже милосердя» у Любомльському краєзнавчому музеї розпочалося спільною молитвою. Генеральний вікарій Луцької дієцезії Ян Бурас, який започаткував міжнародний пленер у прикордонному селі Замлиння, наголосив, що такі заходи сприяють єднанню наших релігій і культур, а для молодих художників це можливість вдосконалювати свою майстерність.
Чудова, так, атмосфера фантастична була. Так дуже цікаво було. Один одному допомагав, спілкувалися, багато говорили. Так, була така дівчинка Аня з Варшави, котра вчилася української мови tutaj. Багато się interesowała. Вона сама журналістка, пише до праси, ні? Цікаво, дуже цікаво.
Художник з Києва Артем Копайгоренко був учасником всіх шістьох пленерів. Він зазначив, що умови для роботи художників створені прекрасні.
Малюємо ікони там. От бачите, можете побачити всі наші ікони тут. Так от. Все було дуже чудово.
Цей пленер в нас вдався. Готується каталог, готуються виставки, ціла серія.
Роботи іконописців представлені у візантійському стилі, для якого характерне поєднання площинних чистих кольорових силуетів, ритміки ліній, символічних образів. Ікони намальовані на полотні, склі, дереві. Щоб творити такі ікони, художник має бути глибоко віруючим, підготовленим морально, зазначила місцева художниця Наталія Блонська.
Пленер іконопису то є взагалі щось особливе. Для нас це є взагалі така, навіть важко підібрати слово, що це яка мистецька, да, така подія.
Роботи іконописців об'єднані темою «Боже милосердя». Це крок до взаємної душевності і доброти.